Йдемо до подальшої поляризації в світі. Це дійсно так. Ми це бачимо на прикладі того ж самого Китаю, наскільки йде на хвилі антиамериканізму і антизахідної політики, наскільки йде зараз групування, коли навіть Іран виходить і каже, а давайте ми БРІКС перетворимо з економічного утворення, перетворимо на військове. І тут, значить, на хвилі цього член НАТО Туреччина подає заявку в БРІКС. Ну, дуже ж класно виглядає, правда? А от. Тому в цій ситуації дійсно багато невідомих, але в світі, на жаль, на жаль, буде і в подальшому збільшуватися градус, що дійсно нас може підвести до глобального конфлікту. Єдине, що це точно не три-чотири місяці, як про це говорить Трамп. У Трампа е, своя третя світова, третя світова, це можна вважати третя передвиборча кампанія на посаду президента.
Мгм.
Першу світову, умовно, він виграв, другу світову він програв, тепер його останній шанс – це його третя світова.